Зморшки можуть з'являтися у всіх людей, тому що це є функція м'язів. М'язи скорочуються, і це може призводити до появи зморшок. Зморшки теж бувають різні. Вони бувають мімічні і такі статичні. Мімічні – це я бачив багато людей, в яких дуже жвава міміка, і в них такі зморшки можуть з'являтися в доволі ранньому віці. Але бувають і гравітаційні такі зморшки, які з'являються внаслідок гравітації. Ну, це носогубні, нососльозні такі. Їм дуже важко запобігти. Оскільки я хірург, я в основному займаюся проблемами таких зморшок, які виникають внаслідок гравітації. Ну, є інші методи, які я не використовую. Це ботокс, філери, все, що спрямовано на корекцію мімічних зморшок.